Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную на огляд декілька сервізів. У мене їх багато, але сьогодні зробила таку підбірку сервізи преміум класа. Або дуже гарні, або рідкісні, або і то, і інше. Самий гарний і самий рідкісний буде у кінці відео. Ціни напишу в коментарях. Так що розпочинаємо. Це всім відомий поціновувачам порцеляни, які в мене тут зібралися. Кобальтовий сервіз ЛФЗ з малюнком колосок. Ось такий, повна комплектація. Тобто є ще ось таке блюдо велике. Стан майже як новий. Тобто ні подряпин, ні затертості позолоти, нічого такого немає. Що в нас є з недоліків? Є ось такий скол на кришечці цукорниці. Мабуть, від невдалого зберігання. Чи я завжди кажу, що буває сервіс новий, але ж чай раніше пили і зараз п'ють. В кінці застолля, коли вже всі не дуже тверезі, а потім ще як починають мити посуд, то обов'язково щось розіб'ють. І ще з недоліків одне блюдце, весь сервіз другого сорту, а одне блюдце третього сорту. На цьому більш недоліків немає. Чи в магазині не догледіли, що одне блюдце не те, чи, можливо, воно було розбите і люди підбирали. Що я можу вам сказати за цю кришечку? В мене є від цього сервізу ціленька кришечка, але від чайника. Тобто вона з отвором. Ось така. Ось така сама є в мене кришечка. Ну, можливо, так. Така задумка, щоб цукор в цукорниці не псувався, провітрювався, то для того ця дірочка. А так, все добре. Ось подивіться, як він грає. Ось таке клеймо. До вашої уваги сервіз калампур.
Пісочне, Первомайський завод, це колишня РСФСР. Ось таке клеймо зі знаком якості. Клеймо 1966-73 рік. Я сказала калампур. І це правильна назва його, бо багато хто називає його каламбур. Але калампур — це з узбекської паприка, перець, ось так він названий. Є в синьому кольорі, але рідко зустрічається. Цей рідкий такий сервіз, а в синьому кольорі ще рідше зустрічається. І так, що у нас тут по складу? Два чайника, пловниця велика така піала і 5 маленьких. В комплекті було їх 6, в мене, на жаль, 5. Гарно збережені, немає ніяких сколів. По золоту також тут мінімальні якісь подряпини. Так, далі покажу великий чайник. Ось маленький скол на кришечці зсередини, так його не видно. Тут біленький, чистенький, є ситечко. Ось як грає на сонці. Ціна була тоді 52 рублі, що говорить само за себе. Дорогий був сервіз. Так, цей в нас чайник на 1300 мл, маленькі піалки 13 см в діаметрі. Маленький чайничок на 600 мл, але, на жаль, він з пошкодженням. В нього ось на носику такий скол, і потім він як оббитий рівненько. Чи був скол і хотіли його так замаскувати. Ну, в общем, він так майже гладенько відбитий. Ось так він виглядає, неповний. Він, мабуть, був якийсь так ось трошки загнутий. Все інше тут нормально. І кришечка ціленька. Так, тут у нас така сіточка, чистенький. Так, і покажу велику пловницю. В неї діаметр 18 сантиметрів.
Ось. Все тут в гарному стані. От завила. Так. Ось так це виглядає. Калампур. Пісочне, 66-73 роки. Вау, вау! Бачите, яка є в мене краса. Баранівський сервіз називається «Скромний букет». Ось таке у нас клеймо. Перший сорт. Чайник другого сорту, зелене клеймо. Цукорниця, чайник, 6 чайних пар. Це все, що є в комплектації. Молочника немає. Стан, на жаль, на свої роки, їм користувалися. Зараз вам буду все показувати. Позолота збережена. На блюдцях є поодинокі подряпини, але я вважаю, що для такого шедевру це зовсім нічого не значить. На деяких чашках є ось такі нерівності мікроскопічні. Бачите? Не на всіх, але вони є. Основний недолік тут у нас на цукорниці. Ось такий скольчик. І тут такий скольчик. Ну, це заводське недосохша фарба. Щось мазнули.
Так, цукорниця біленька. Тут є ось така ще нерівність, бачите? Але то вона заводська, тобто там нічого ніхто не підтирав, бо з цієї сторони вся позолота збережена, тут все рівненько, гарненько. Хоча це цукорниця першого сорту. Так, чайничок, кришечка ціленька, тут все ціленьке, носик. Ось така краса. Він частіше зустрічаються чашечки іншої форми. Це ось така, трошки удлинена, об'єм десь 170-180 мл. Коштовна річ і дуже рідкісний. Я займаюся продажем посуду на постійній основі. Тобто в мене часто бувають новинки, бувають ексклюзиви, бувають звичайний повсякденний посуд. Але дуже багато всього рідкісного, бо я не можу себе ограничити якимись, чи я буду тільки порцеляну, чи там тільки скло. Тому в мене є все, і кухонна утвар, і мальовані миски, і кераміка, і сервізи, і тарілочки, і мельхіор, і все-все-все у мене є. То в коментарях закріплено буде посилання на мій телеграм-канал, підписуйтесь. Всі новинки одразу з'являються там, а потім вже на OLX, на Ютубі, в Тіктоці. То підписуйтесь на телеграм-канал і будете перші вихватувати мої такі шедеври. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Тільки, будь ласочка, давайте добрі коментарі. Ну, не треба нам псувати один одному настрій, коли воно і так все так не дуже в нас весело.
Будь ласка, не треба писати. Залиште це в собі. Бо і голос в мене противний, і що мені тільки не пишуть. Ну, я, поки в мене не з'явився YouTube канал, я й не знала, скільки от буває таких людей не дуже гарних. То, будь ласочка, не пишіть мені, якщо я вам не подобаюсь, ідіть собі далі. Щоб тут у нас була затишна, добра атмосфера однодумців, поціновувачів вінтажного, радянського і не тільки посуду. Всім дякую за увагу. До побачення. Скоро зустрінемось.